Давайте пройдемось по наявності техніки, що в нас є на виставковому майданчику. Отримали свіжі надходження DONGFENG 244 люкс. От такі є по наявності у нас. Із двигуном КМ385БТ, трьохциліндровий, повнопривідний, з гідропідсилювачем керма, понижена, повишена, блокіровочка. Ось такий даний трактор коштує 7500 доларів. Також є SHIFENG 240. Такий от задньопривідний на 20-х колесах із коробкою передач 3+1. Із стандартною трьохточною навіскою. От бачите, як вона мощно виглядає тут. От зверніть, друзі, увагу, який тут мощний міст. Він навіть мощніший, ніж у любої 24-ки трьохциліндрової. Також є SOLIS по наявності, такий от 26-й із стаціонарною кабіною. В даному тракторі вже фільтр салона стоїть, повна герметизація кабіни. Отак він виглядає із середини. Кого цікавить маленький практичний тракторець, будь ласка, от по наявності з кабіночкою. Такий малючок буде незамінним помічником. Джинма 244. От, джинми у нас є в трьох комплектаціях. Є звичайно, на вузькій резині, також є на широкій резині і є з реверсом. Всі повністю трактори у нас є по наявності. Ось такий Оріончик RF 404. Оріони є в двох версіях. Є <clears throat> серія RF і є серія RD. RF від RD відрізняється тим, що у серії RF повністю рівна підлога, от, є двохдискове зчеплення, є реверс і примусова гідравлика. От зверніть увагу, які мощні стоять циліндри. А у серії RD такого, на жаль, немає. Зараз вам ще і RD-шечку покажу для порівняння, щоб ви <clears throat> зразу можна було порівняти. Вони в мене з другої сторони стоять. Великий вибір тракторів SOLIS. Це у нас SOLIS іде 130 на 130 кінських сил. Також є SOLIS на 110 кінських сил, от, на 105 кінських сил. І повністю вся лінійка тракторів SOLIS 26.
Отака от є JD-шечка, Orion JD 504. Даний трактор у нас з реверсом. От, і з примусовою гідравлікою. Зверніть увагу, який тут мощний передній міст. Тепер який у нас мощний задній міст. От, повністю усе литьё є. Отака от мощна примусова гідравлика. Бачите, як вигнуті тяги навіски, щоб не цепляти циліндра. Ось такі от. І напомню, що даний трактор коштує 8300 доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Подзвонили, замовили, ми вам його привезли. У нас тут стоїть чотирьохциліндровий двигун 495 БТ. Отакий от шифен є, 404 цешечка. Сама дешева сороківочка. От, в комплекті йдуть передні противаги, задні противаги. В принципі, якщо розібратися, він нічим не відрізняється від Донфенга. От, сороківки. Одне, що у Шифенга одно дискове зчеплення і вал відбору потужності на одну тільки швидкість, а у Донфенга на дві швидкості. Ну, а зато вже в цього йде примусова гідравлика. От зверніть увагу, які мощні тут стоять циліндри. Оце старий надійний провірений трактор вже роками. Напоминаю, що всі трактори у нас 24-го року. Ось такий от ловольчик. Це у нас 354 із реверсом. 354 є у двох комплектаціях, є з реверсом, є без реверса. Іменно цей у нас йде з реверсом. Це на 35 кінських сил, чотирьохциліндровий двигун. Отак от він виглядає. І ціни всі знижено. Зараз ціна його дуже, ну, можна сказати, навіть смішна. Що реально зараз 35-ка по ціні 24-ки. Так, це у нас от Соліси 50-очки. 50-ка у нас це із стаціонарною кабіною і такий Це з реверсом, такий коштує 24 тисячі доларів. Це у нас з кабіною, но без реверса, 22 300 коштує. І також ось стоять 50-очки без кабіни. От 50-ки без кабіни коштують 16 тисяч 800 доларів. Так, і дійшов все-таки я до Оріона RD 404. От, зверніть увагу, бачите, на РФ повністю рівна підлога. Тут є отака от маленька ступенечка. От, і в даному тракторі однодискове зчеплення і немає примусової гідравлики, і немає реверса. От, і він набагато дешевше коштує, чим коштує РФ. РФ коштує у нас там 7400, а цей 6 чимось, точно не пам'ятаю. Можу взяти прайс і вам сказати. Діма, це Київ. Ми знаходимося траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Вся техніка у нас по наявності. От, працюємо без предоплати. Ви замовили, ми вам його привезли. Зараз вам покажу, скільки в нас солісів є по наявності 26-х. От, зверніть увагу, який вибір тракторів Соліс 26. 26 соліси є з дугою безпеки, є без дуги безпеки. Є на 24-х колесах, є на 20-х колесах, із боковими кулісами, із центральною кулісою. Ну, повністю вся лінійка тракторів Соліс є по наявності. Отак от вони виглядають у нас. Також є LOVOL 244 із кабіною. Даний трактор коштує 8150 доларів. Це у нас Джинма з реверсом 24-очка. От, і зверніть увагу, що раніше ті, що йшли з реверсом Джинми, у них була куліса по центру, а вже бокова куліса і реверс винесений під ліву руку. Також великий вибір тракторів Джинма 40-ка. По наявності їх у нас в достатній кількості. Можна є з чого приїхати, підібрати. На будь-який смак є техніка. Дуже великий вибір тракторів на 24, на 35, на 40, на 50, на 105, на 110, на 130 кінських сил. От, повністю вся лінійка тракторів Булат. Це у нас Булат на 24 кінських сили задньопривідний. От, також є на 24 кінських сили із коробкою 3 плюс 1, також із коробкою 4 плюс 1. 3 плюс 1 і 4 плюс 1 відрізняються тим, що <clears throat> на 3 плюс 1 20 колеса, на 4 плюс 1 24 колеса. От бачите, що на 3 плюс 1 отакий от редукторний вже міст, не кулачковий, і на 4 плюс 1 теж редукторний міст.
Також є Булат 504. Даний трактор на 50 кінських сил. От, із примусовою гідравлікою. Отак от він виглядає. От навіска, такі от гідроциліндри стоять. Тобто, друзі, кого цікавить яка техніка, пишіть, телефонуйте. Так, Віктор, доброго дня. Донфенги сороковочки, це звичайні, і очікуємо G2. Десь в цьому місяці повинні вже бути і G2. Що ви маєте синій трактор? Єврофенда в нас немає, є у нас от джадішечка 504, будь ласка. Отакий от Orion JD 504. Зверніть увагу, який тут мощний передній міст, який вже мощний задній міст. Літьо тут усе повністю є. Бачите, от все літьо, от масльоночки стоять, щоб промазувати. Ну, все зроблено качественно. Дві пари гідровиходів, от такі от стоять гідроциліндри. І зверніть увагу, що вже тут змінили сидіння, бо на попередніх моделях було сидіння жорстке і було незручно, бо сидіння стояло низько, і коли сідаєш, так, ну, коліна дуже високо були вище руля. А в даний час вже сидіння змістили трошки далі і підпружинене набагато зручніше, качественніше. От коробка передач тут 4 передачі, реверс, понижена, повишена. Мотор в даному тракторі КМ 495. Зараз я вам його покажу. Модель двигуна. 495 БТ. І повторюю, що цей трактор коштує 8300 доларів. Електронна панель приладів.
Ні, руської армії не цей. ЗСУ — це сила. Отакий от ловольчик 354, це у нас без реверса. Це у нас Ловол 244 і 244. Да, це 50 кінських сил. Так, ловоли у нас 244 є у різних комплектаціях. Є звичайний на вузькій резині. Це ви бачите, я вам зараз показую на широкій резині. Також є і з реверсом. Но 24-ки у нас повністю весь модельний ряд є з кабінами. Я ж вам там показував без кабіни. Також є 35-очка плюсова. Ось такий от 354 плюс є. Також є 454 і 504. Це у нас сінтайчик 240, задньопривідний. Дана модель трактора на 24 кінських сили з коробкою передач 3 плюс 1, от, з блокуванням диференціалу. Ну, така от джинмочка 504. Джинма 504 йде з реверсом. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Так, це китайські трактори. Зручна посадка. От вона, у неї примусова гідравлика йде. Ось, будь ласка. Також є от соліси. Це в нас RX-50 без кабінки. Також є і з кабіною. Зверніть увагу, в 130-му, яка мощна задня навіска. І вже чим зручно, ось керування вам, будь ласка, навісним механізмом. Друзі, всім гарного дня, мирного неба. А з вами, як завжди, Олександр. Всього найкращого. Міні-Агро Бузова.